Це гра, вона унікальна в своїй механіці, і саме через це мені хотілося розповісти, тому що ігри зовсім не звичні бувають, і ця унікальна взагалі. В ній не те, що був би сюжет, це скоріше схоже на party game, напевно, але це не євро. Що вже добре, да?
Це добре.
Це гра, в якій ми граємо за чотирьох героїв фентезійних. Ну, нікуди не дінешся, треба за ельфа буде грати. <laughs> Але в цій грі ніхто з нас не грає за якогось конкретного з персонажів. Ми, типу, усі гравці, вся гра грається від 1 до 8, всі ці гравці від 1 до 8 грають за всіх чотирьох персонажів разом.
Угу.
Що вже незвично.
Окей. Ну, не зовсім незвично.
А де? Я такого нікуди не бачив.
Спячі боги.
Спячі богом, да. Ах ти ж піймав мене, да, реально. Але там не може бути такого, що нас більше, ніж персонажів. Отакого там нема.
Угу.
А тут є. Ми тоді зіграємо на двох, спробуємо. В цій грі ти граєш не за персонажа, ти граєш за дії, які ти можеш робити. Ми зіграємо з саме базовий, саме простий. Тут незвичний концепт кооперативної гри, де ми всі разом граємо. Плюс сюжет про те, що це супергерої фентезійні, які втратили свою зброю, і тепер вони приходять в ТЦ, і вони ворують цю зброю з ТЦ, і задача в цій грі кожну місію в тебе одна і та сама. Тобі треба знайти свою зброю цим персонажем, а потім втекти до того, як закінчиться час, поки сигналізація грає.
Окей.
Фішка тут в тому, що це гра, в якій не можна спілкуватися нам напряму. Ну, сюжетом це ніяк не пояснено, бо ми граємо за дії. Ти не можеш казати, ти оцим повинен показати, походити.
Угу.
Як ти можеш спілкуватися в цій грі? Там є два варіанти. Перший – можна дивитися. Другий – можна оцю штуку перед людиною ставити. Це найбільш пасивно-агресивний об'єкт. Він називається в цій грі «Зроби вже щось», знак оклику. Це реально так називається в цій грі. Коли ти сидиш, граєш в цій грі, і тобі потрібно щось іншій людині, щоб вона зробила, ти робиш так. І ти розумієш, що при тому, коли це ставлять, люди від тебе вже щось хочуть, а ти не розумієш, що.
Угу.
Перегортай, ось так. Вона лежить ось саме так, бачиш, бо туди.
Так, все, не чіпаю.
Ти можеш робити які дії? Ходити в ту сторону і в ту, і ти можеш користуватися порталами.
Угу.
Що я можу ходити? Ходити в протилежні сторони, я можу користуватися оцими. Тобто, якщо ти прийдеш до чувак, я отак можу робити.
Прикольно. Прикольно в тебе. Звісно, твоя гра, де.
Хочеш помінятися?
Ні-ні-ні, мені нормально. У мене правильна машина.
І дивись, бачиш, вони по кольорах. Якщо помаранч до сюди довести, то той, хто в кого лупа, він може відкривати нову локацію. Тобто я тільки можу відкривати нову локацію.
Ясно.
Ну, я. А ти там що? Але якщо ти доходиш, то ти в будь-який момент можеш будь-кого з чуваків повернути на портал його кольору.
Я буду говорити, як всі мені кажуть під час. Ну, в грі зрозумію.
Не зрозумієш.
<laughs> Добре.
Наша задача кожного з них привести. Зараз я подивлюся, скільки в нас зброї є в базі. Ось є жовтого зброя, помаранчевого, І ось один вихід. Тобто це самий-самий базовий набір. Просто ми з тобою місію ознайомчу проводимо.
Ми граємо кооперативно, правильно?
Кооперативно, так.
Щоб всі вони вийшли. Знайшли зброю.
Так, наша задача просто жовтого довести до цього меча, помаранчевого до цієї сокири.
Угу.
Хочеш, додам ще, щоб в кожного була своя зброя.
Як вони зрозуміли цей сеттінг? Вони могли йти за будь-чим. Ні, треба зброя.
Да. Да, і типу, я думаю, ну як вони вигадували, це ж все ж таки лабіринт, і вони, я думаю, що була якась ідея зробити це фентезійним лабіринтом, а потім хтось.
Це міплам потрібна зброя. В якийсь момент була ідея, бо тут все це.
Я не знаю, як можна прийти з ідеї фентезійної гри, де ти збираєш зброю своїми чуваками, що це ТЦ. Ну і ти бачиш, що це, типу, ну, типу, тут магазинчики різні прикольні.
Так.
Дивись, спочатку нам треба жовтого довести сюди, помаранчевого туди, і потім з'являться нові правила, про які тобі розповім.
База. Вау.
І нам не можна буде розмовляти.
Це без проблем.
Тільки іноді я буду варнякати, коли ти будеш не по правилам грати, я буду на тебе бухтіти.
Угу.
Якщо ти бачиш, тут є годинник, він ні для чого зараз нам. Він просто, щоб тобі було напружено на нього подивлятися. Що, поїхали? А, ми граємо одночасно, просто ти робиш свої дії, я свої.
Так.
Поїхали. <laughs> Да.
А можна ходити на два?
Да, ти ось ці дії можеш робити, ти їх нескінченно робиш. Скільки хочеш, стільки можеш робити. В тебе дії не...
А то, що я став сюди, це щось мені робить?
Нічого, це ти просто ти його посунув, ніби для того, щоб я зміг пройти. <laughs> Ти знаєш, де його вихід?
Ти.
Але ти можеш одночасно цими рухати, тобто не тільки тих. Ага. Угу. Добре. Ага. <laughs> Ти, типу, ти можеш не зупинятися, поки не зробиш свою дію повністю. <laughs> Ні, поки що.
Все добре.
Ага. Ага. Угу. Ось, і тепер ти ж, я нагадаю, ти можеш користуватися порталом. Наприклад, ти, якщо хочеш, цього можеш сюди повернути. Ти можеш їх повертати на портали.
А з якого місця? З будь-якого?
З будь-якого.
Вау.
Вони телепортуються. Але...
Грати будь-для чого.
О! <laughs> Ну.
У нас є ще персонаж. Так, добре, я з собою не спілкуюся, типу, але я дізнаюся, чи пам'ятаєш ти, що нам треба зробити в цій грі?
Зброю знайти.
Так, а ти пам'ятаєш, як вона?
Жовта зброя ось тут, я вже поняв.
Ні, це вихід для жовтого. А пам'ятаєш, як зброя виглядає?
Ну, так.
Ні, це переходи. Дивись, оце вихід, а оце зброя.
Так.
Ага.
Як я маю цим піднятися сюди?
Гарне питання.
Скажи мені, що ти хотів цим показати?
Да, що ти можеш телепортуватися. Або, якщо ти не забув про телепортацію, ти можеш рухати оцих чуваків.
Я ж ніколи не телепортувався.
Да, ти ще ніколи. А ну давай спробуй. Давай, як це. Угу. Команда. Є. А? Кооперація. Я не спілкуюся, я радію. Ага, я пам'ятаю. Угу. Добре. Є.
Угу.
Є. Отак. Дивись, зараз, типу, в нас пауза, в якій ми можемо розмовляти.
Так.
Нас тепер зміниться гра. В нас не можна буде користуватися порталами.
<laughs> Добре.
Твоя, все.
Я радий.
<laughs> Твоя суперздібність тебе її забрали.
Хух, хух.
І тепер нам за 3 хвилини потрібно всіх їх вивести ось сюди. Якщо ми встигнемо, вони всі втекли, ми
Всіх.
вдвох виграємо. Щоб тобі було комфортніше, буду стукати оцим і дивитися на тебе і казати, що <laughs> да, щоб ти це відчував.
Мені дуже комфортно це
Ну все.
Стукай частіше. Так, готовий.
Добре. Поїхали. Ого. Є, що? Супер. Я дивлюсь на тебе. Поняв.
Дякую.
Ми пройшли з тобою відповідально першу місію в цій грі.
Так.
Але я хотів тобі розповісти, що далі вона, там щось 18 місій, з кожною місією вона поскладнюється. Тобто оця, насправді, це просто, щоб тебе навчити механіці, і ти зрозумів цей прикол, що ми по черзі другому, що в цьому є. Типу, це просто приємно, що, знаєш, типу, ось ця кооперація, коли вона відбувається, коли ти вже розумієш, як це відбувається, це прикольно. Далі в нас більше стає мапа, більше цих приколів. Потім ми починаємо потрохи мінятися цими здібностями під час партії. Потім в кожного з них з'являється своя маленька якась особливість. Там хтось з них може відкривати, хтось з них може розмовляти.
Угу.
Коротше, з'являються додаткові правила, але не поступово. І ти потрапляєш в таку напружену гру, де ось тут на початку у нас дуже зрозуміло, куди їх вести. А потім це прям розростається лабіринт, бо цих штук, ну, їх багацько, типу, стає. І тоді вже немає одного очевидного шляху, як вести, і відбувається таке. І ти такий.
Я це бачив, так. Але що нам хотіли сказати цією грою?
Це саме тематично, да?
Так, видавці, так. Тобто було четверо гравців, четверо героїв.
Чи то героїв, да. Щас скажу.
Тільки двоє з них знайшли свою зброю.
Це на початку. На початку.
І заставили інших піти з ними на вихід.
Так, але вони друзі.
Без зброї.
Без зброї, да.
Тобто двоє лідерів, перші знайшли зброю, такі, а, все, нам достатньо. Але в нас нема зброї. Ні, все нормально. Йдемо на вихід.
По Ктулху так і буває.
Цікаво, цікаво.
Як тобі гра?
Сподобалось.
Ти б таке грав би?
Якщо б додати сюжет.
Да, окей, то типу, вона не сюжетна, вона механічна, да.
Прикольно, це дуже дратує. <laughs>
<laughs> Ти розумієш? А прикинь, так тільки що, я ж типу поважно і ще шоу, я обережно це робив. Коли під час гри, і ти переживаєш, і ти такий. <laughs> Це штука, яка бісить всіх. Просто оця, ну, пасивно-агресивна штука.
Мені здається, чим більше гравців, тим цікавіше, бо тоді дуже важко налагодити синхронізацію, так.
Комунікацію. Але тут просто 1, 2, 3, ну, 7 дій, і 3 з них рідше використовуються.
Угу.
І тому вони починають повторюватися ці дії, і ти не таким себе особливим відчуваєш, якщо більше 4 гравців. Якщо вже 6, то трішки забагато відчувається, бо іноді ти не так щось впливаєш. Мені здається, що 4 це прям, ну, типу, вам потрібно прям навчитися, коротше, грати. А потім ти тільки навчився, а гра така, нові правила, і ти такий, а, ми тільки що навчились, а стало складніше. Типу, я вважаю, що це прям шедевр, ось комунікативний, це не на що не схоже за механікою. Воно прям...
Погоджуюсь, так, насправді дуже цікаво.